16-річна Оля Мазепа ледь не щодня приходить на заняття в районний будинок дитячої та юнацької творчості. Сьогодні у неї інкрустація бісером по картону, але окрім цього займається дівчина і паперопластикою. В арсеналі має чимало нагород, а кількості своїх робіт вже й не підрахує.
І тут багато є робіт, і вдома є. Багато виробів теж подарили і друзям, і це.
Разом з Ольгою декоративно-прикладним мистецтвом займається ще чимало однодумців різного віку. Прискіпливо длубають бісер навіть хлопці. Крім цього, у тісному кабінеті також займаються розписом пластиліном по склу та паперопластикою. В роботу йдуть усі підручні матеріали.
Основа в нас картончик іде, о, тут папір, тут мотані такий папір туалетний. От, але вона має вигляд не гірший, ніж мотанки, які виконані з тканини.
А от в інших хист не до бісеру та паперу. Для таких в Березному ще діють гуртки танців, інформаційних технологій та музична студія. Загалом у районі позашкільною освітою охоплено більше 1700 учнів, які займаються у 105 гуртках, не рахуючи спортивних секцій. 600 школярів навчаються в районному будинку дитячої та юнацької творчості, решта на базах загальноосвітніх шкіл. До того ж, чимала частина з цих дітей доїжджають в райцентр із сусідніх сіл.
Найбільшою популярністю користуються гуртки хореографії, музична студія, декоративно-прикладного мистецтва і декоративно-ужиткового мистецтва. Ну і, звичайно, є в нас гурток бойового гопака. Там теж досить багато дітей, і діти така різновікова категорія.
А ще на березнівських гуртківців вже незабаром очікує радісна подія – завершення реконструкції приміщення, на яке з державного та районного бюджетів було виділено 2,5 мільйони гривень. Внутрішні роботи вже завершені, лишився благоустрій території. У новому будинку дітей та молоді зможе займатися вже 700 учнів. Його планують ввести в експлуатацію вже з 1 вересня. Оксана Жужельська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».